Привіт, двадцять восьме вересня у нас, сьома тридцять ранку. Все, ем, що сказати, плюс десять, кінчається вересень, зараз уже жовтень, а де жовтень, там листопад, а де листопад, там вже новий рік. Ту-ту-ту, конечно, пу-пу-пу. Що, я на Мерседесі, забув вчора сказати, але вчора було трохи видно, що я на цьому апараті трошки, ну таке. Іноді нравиться мені проїхати, а тут, звісно, тормоза зробити, бо тормозів нема. А то таке. Та й що, все, напевно, все. Якось, щось сьогодні якось так проснувся трошки без настрою. Нема того настрою якось. Якось так. Е. Я зніму, як вона навчилась цей. Не знаю, чи буде чуть, чи ні, як вона м'явчить. На мене гукає і м'явчить, коли хоче їсти. Не знаю, чи буде чуть. О. Навчилась. І тепер мене випрашує, що прийшов, покормив. Це перчатки, тому що пасата кручу, коротше, не цей. Ну, коротше, кінець робочого дня, парковка повна, була пуста. Що таке? Навчилась. І тепер випрашує постійно. Ну, давай, даю, даю, йду. І так, Passat у мене зараз виглядає в такому стані, що це, коротше, бачки, аеробеги тут ось поснімав у мене такі штучки, тут все трошки непорядки. Поки в мене є Мерседес, поки в мене його ще не забрала ця бабка, то думаю, треба міняти потолок. Потолок треба міняти конкретно, тому що, ну, це проблема маленька. Чуть-чуть. Зараз я покажу, дивіться. Потолок, коротше, потолок собі висить, гуляє. Ну, я рішив, що треба по чуть-чуть уже, типа, починати розбирати. Потім в один день мені як прийде матеріал, це, мабуть, буде вівторок, він повинен до мене дойти. Я просто скидаю, вже підготовлю, типа, щоб вже чисто просто скинуть, бігом приклеїть і повісить його назад сюди на цей, ну, на потолок. Щоб потім, якщо що, можна було б їздити, а просто деякі такі речі, типа поменші, типу оцих стойок, їх ж можна окремо, типа, просто зняти. І буде мене часто окремо зроблю. Не буде, то не буде. І там, типа, така мелочь, там деяка якісь ручки, типа, якісь ці. Коротше, отака схема в мене якась інтересна. Ну і сьогодні зняв оце полочку задню. Отак воно виглядає все. Як знімав, коротше, в мене буде на каналі на другому, на іншому, на моєму. О, отакий цей Passat, коротше, накрутився з ним, надовбався. Ну нічого, надіюсь, все буде добре. Ладно, все, зараз чуть-чуть підсоберу те, що мені не буде потрібне.
Та й все. І все. І все, буду гнати додому сьогодні. Ну, ну ще не буду, поки що ще ні, а пізніше. А задовбався, блін, через цей прийом, коротше. Оцей прийом, він дуже маленький. Тут ще, коротше, сложив цю. Дуже мало місця, коротше, коли залазиш, вилазиш, постійно, типу, туди-сюди, е, такое. Сідушку не зняв, у мене сідушка лежить. Ну, коротше. Хочеш Volkswagen, ремонтируй Volkswagen. І так, отак, значить, закінчується в мене цей день. Я зняв ще бочинку, це оця шторка, задня полочка. Коротше, так, це вже можна, в принципі, закрити. Це в мене тут отут положив, отак. Це отак, отак. Це треба, кстати, буде протерти, зробити красиво. Зняв оцю ще стойку, коротше. Отут. За цим усім ділом. Та й що? Та й... Та й треба буде, коротше, зайнятися цим всім ділом, красиво зробити. Бо, ну так некрасиво. А чому в мене горить світло? А, ха-ха, включилось. Так що все. А зараз майже дев'ятнадцята нуль нуль. Треба газувати додому. А, блін, що тепер? У мене докриваються двері. А, ну ладно, все.